Ми їдемо на зйомку, але побачили тут хлопця. Дивись, він реально щось знімає.
Вибачте, будь ласка, а можна зняти вашу машину?
Звісно, можна. Слухай, а ти маєш час? Давай додому підвеземо.
Серйозно? Так, звісно.
Так, заходь. Сідай. Відчувай себе як вдома.
Нічого собі.
Ти знімаєш машини?
Так, я ще як дитиною був, почав знімати.
Угу. А яку машину хочеш у майбутньому?
О, ну, можливо, Porsche дев'ятсот одинадцять Turbo S. Ну, так.
Слухай, а ти знаєш, що вона є на PORTO?
А що таке PORTO?
Ну, коротше кажучи, це каршеринг. Люди, які мають власне авто, здають їх на платформу. І кожен має змогу покататися. Ну і все, ми на місці.
Дякую, що підвезли на такому, на такому кібертракі крутому.
Угу. Але слухай, я маю зателефонувати твоїй мамі, щоб спитати, чи можу я тебе показати у відео. Можеш зателефонувати?
Добре, добре. Звісно. Ось.
Добрий день. Мене звати Ілля, я представник PORTO, це каршеринг. Ми знімаємо короткі відео для соціальних мереж, і ваш син зацікавився нашим авто. А чи ми можемо показати відео з ним?
Так, звичайно, якщо він не проти, без проблем.
Добре, дякую, у вас дуже чудовий син.